Всім привіт! Як же надіслати онлайн-тест системи На урок учням? У пошук, будь ласка, введіть назву «Онлайн-тести на урок». Після цього відкриється ось така сторіночка. У пошуковий запит напишіть тему для тесту, наприклад, рухливі ігри. Оберіть предмет фізична культура, клас третій. Всі можливі варіанти, які створювали колеги, вам висвітляться відразу на першій же сторінці. Зверніть увагу, тести мають різну кількість питань. У лівому куточку зверху будуть написані 5, 10, 6 і так далі. Це все кількість запитань. Мені буде достатньо 10. Тож, поставлю. Переходжу. Рухливі ігри. Можу поставити лайк ось сюди, для того, щоб не загубити цей тест. Надіслати колезі з допомогою такої виделочки. Або ж зберегти у PDF. Цю ж секунду роздрукувати, перевірити і самостійно пройти можу з допомогою цієї кнопочки тестування. А як же надіслати? Домашня робота, рухливі ігри. Нехай буде написано рухливі ігри 3 А. Коли необхідно виконати? 9 листопада, о котрій годині? До 13:00. Домашнє завдання, якщо мені потрібні якісь додаткові налаштування, зможу переміщати будь-які елементи. Також зверніть увагу, можна обмежити в часі проходження. Домашнє завдання натискаю посередині. Все. Червона кнопочка горить, і це означає, що завдання активоване. Тепер я зможу надіслати це учням. Зверніть увагу, відразу ж можу прикріпити у Google Class або ж скопіювати у сіренькому віконечку все та надіслати у будь-який зручний для мене месенджер. Чи це буде Viber, чи WhatsApp, чи Telegram. Якщо є питання, будь ласка, пишіть під цим відео. Гарного дня!